Хочеш говорити українською? Спитай мене як. Дівчата у футболках із такою назвою завітали до студії, тому що вони точно знають, як перейти на українську мову і точно знають, що варто організовувати в нашому місті для того, аби більше людей хотіло говорити державною, а для когось навіть рідною мовою. Доброго вам ранку, Олена Альшанська.
Доброго ранку.
З вас почнемо, бо ви ну, один із організаторів, скажімо так, курсів, безкоштовних курсів навчання української мови. І наскільки люди у нашому місті, яке стереотипно вважають російськомовним, бажають вивчати українську?
Загалом безкоштовні курси української мови в Запоріжжі діють вже 2,5 роки. І з кожним роком, з кожним сезоном ми спостерігаємо все більшу активність слухачів, все більше охочих у нас записується на курси. І от минулого сезону у нас було понад сотню учнів. Зараз триває набір, у нас з жовтня почнеться навчання. Всі охочі ще можуть подати заявку, але вже зараз є там понад півсотні учасників вже зареєстровано. Тому я так думаю, що не десь так групи 3-4 ми укомплектуємо і будемо навчатися. Загалом серед мешканців Запоріжжя є бажання говорити українською мовою, але в багатьох є дуже великий страх говорити українською мовою. І, власне, ми працюємо на курсах навіть не стільки над тим, як навчитися, ну, і над правильною вимовою теж, але велику увагу приділяємо тому, як подолати психологічний бар'єр, тому що бояться вийти за межі зони комфорту, бояться заговорити, ну, нібито улюбленою, але все-таки трохи некомфортною, бо все-таки російськомовний регіон мовою, і, відповідно, через це не розширюється україномовне середовище.
Не над правильною вимовою.
На наших заняттях відбуваються обговорення, ми вчимо скоромовки, співаємо пісні і так далі. В нас дружнє україномовне середовище, і саме за таким теплим спілкуванням до нас багато хто і приходить.
Мовомарафон, який організовуєте, так само буде сприяти вивченню української мови чи подолання психологічного бар'єру. Ярославо, як взагалі народилася ідея?
Ідея зародилася, мовомарафон взагалі був вже, проходив мовомарафон, просто не так гучно, він проводився у Харкові, тривав лише 21 день. Цей мовомарафон, який зараз організовано, це така соціальна ініціатива, щоб вона присвячена 25-річчю незалежності України, тому він і називається «Мовомарафон 25». Тобто він триває 25 днів від початку Дня Незалежності, від 24 серпня. Всі учасники, що зареєструвалися, ми сподіваємося, що це саме ті люди, яким бракує мовного спілкування. І мовомарафон кожного тижня пропонує певні завдання щодо розвинення свого мовлення, тобто і спілкуватися у побуті, серед рідних, на роботі, тобто якраз перейти цей мовний і одночасно психологічний бар'єр.
Які завдання потрібно вирішувати? Хто їх вигадує?
Загалом «Мовомарафон» зараз це є проєктом не лише, який діє в Запоріжжі, він є всеукраїнським. І до нього долучилися також і мешканці інших країн. На сайті «Мовомарафон in.ua», куди всі охочі можуть зайти, є велика така красива мапа світу і відмічено усі країни, всі міста, де є учасники. Є учасники мовомарафону навіть з Австралії, Нової Зеландії, Китаю, Америки, тобто абсолютно з усіх континентів. І до організації цього проєкту долучилося багато активістів, ініціативних груп, в тому числі і волонтери безкоштовних курсів української мови як всеукраїнського проєкту. Тому, власне, ті завдання, які учасники отримують на пошту, є дуже цікавими і їх готують отак от колективно, але це не просто там от вправо от виконати таке-то і таке-то. Це, наприклад, перше завдання було присвячене Дню Незалежності, і потрібно було на своїй сторінці в соціальній мережі розмістити привітання своїй країні до Дня Незалежності українською мовою, свою фотографію або своє селфі, і щоб це було якось цікаво і нестандартно. Власне, наступні завдання пов'язані або з кіно, або з літературою, і все це спрямоване на те, щоб поширювати українську мову і в соціальних мережах, і в повсякденному спілкуванні, і зробити українську мовою щоденного, комфортного, цікавого спілкування.
А дає, до речі, якісь результати з досвіду такі, ну, та подібні акції? Дають вони результат?
Це просто великий українізатор Запоріжжя Віктор Петрович запитав.
Ну, в мене просто мовний марафон щодня, і щодня спілкуюся українською мовою, і люди, які зі мною спілкуються, вони починають також спілкуватися українською мовою. Ну, я і тому це така передісторія, що це є великий українізатор.
Петрович, все добре, собі медалі можеш більше не вішати.
А власне, наскільки ефективні подібні заходи?
Власне, про ефективність ми поговоримо в суботу. У нас у цю суботу о 16-й годині у Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці буде відбуватися зустріч мовомарафонців із Запоріжжя. Власне, це така перша офлайн наша зустріч, тому що загалом всі спілкуються онлайн в соціальних мережах. І от ми вирішили все-таки зібратись і познайомитись, тому що Запоріжжя по Україні після Києва є другим містом за кількістю учасників. У нас понад 130 мовомарафонців зареєстровано. Тому ми хочемо всіх зібрати і поговорити про те, як їм було говорити, як вони самі відчувають, чи ефективно це, чи ні. І, власне, окрім просто теплого спілкування, на цій зустрічі буде також вікторина із призами та подарунками.
Ярослав, чи можна ще стати учасником мовомарафону? До суботи ж ніби є час, може там якось зареєструватися, чи не потрібно реєструватися?
Можна і просто приходити. <laughs> Звичайно, можна стати, але це взагалі починалося не для того, не якась примусова акція. Це акція, мені здається, для того, щоб ми самі собі зрозуміли, що насамперед важливо для кожної людини. Тобто, якщо ми живемо в Україні, то повинні спілкуватися державною мовою. І це не примусово, тому, звичайно, будь-якої хвилини Будь.
Тобто той факт, що, наприклад, з 24 серпня почався марафон і він 25 днів триває, тобто вже певний час, 2 тижні з того часу минуло, і все одно можна стати учасником.
На сайті так.
Не, тобто незалежно від не обов'язково 25 днів говорити.
Тут ситуація полягає в тому, що на сайті «Мовомарафону» можна зареєструватись і, відповідно, на пошту зареєстрованого учасника будуть приходити завдання. Ті завдання, що були от до моменту реєстрації, вони є в відкритому доступі так само на сайті. Тобто людина може самостійно їх виконати. От. І це, власне, такий, ну, знаєте, колективний спільний проєкт, але ж кожна людина, от як Петрович, може собі влаштовувати мовомарафон індивідуально. <laughs>
А наскільки для вас мова марафон цікавий і ефективний засіб, скажімо так, поширення української мови?
Ну, це, напевно, ще одна така акція розповісти людям, показати людям, що це насправді не важко розмовляти українською мовою, і просто треба долати якісь внутрішні бар'єри і виходити в люди. Тому що на курсах української мови, як до нас приходять люди, вони кажуть: о, хоч тут ми поговоримо українською мовою. Тобто треба виходити за рамки лекційних залів наших, де ми займаємося аудиторій, і розмовляти в побуті.
Люди люблять, але бояться, люди люблять, але соромляться.
Соромляться помилок. Вони соромляться, вони знають мову, вони соромляться робити помилки. Не треба соромитися, всі роблять помилки.
Яка кінцева мета мовомарафону? Чи вона буде визначена вже в цієї суботи після того, як відбудеться зустріч учасників?
Загалом метою мовомарафону, як і метою безкоштовних курсів української мови, є якомога більше поширювати українську серед населення, щоб якомога більше людей говорили українською в побуті, на роботі, в транспорті, в магазинах, таким чином, щоб наше україномовне середовище ставало все більшим і більшим, і людям було в ньому комфортно. Тому, власне, все на це розраховано.
А остання інформація про те, куди йти, що з собою брати, як долучитися до мовомарафону.
З собою брати гарний настрій. О 16 годині у цю суботу Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека на першому поверсі чекає учасників мовомарафону 25 днів. І крім того, що з собою брати, ще можна це все подивитися на сайті мовомарафону і точно вже дізнатися, як і де буде проходити, якщо щось забули.
Дякую, дівчата, що прийшли до нас і за ту справу, яку робите, поширення української мови. З мови все починається, зі слова, власне, і добре, коли воно все ж таки рідне звучить. Вам дякуємо, бажаємо натхнення і побільше учасників мовомарафону. Ну а у свою чергу будемо переходити до чергової рубрики «Голос крові». Це кліп гурту «Тартак».
скажімо так, свіженька робота, яку знімали на острові Хортиця. І я думаю,
Хештег соціальний ранок.
що просто голос крові, він українською звучить в будь-якому випадку.
Соціально активний.
Отже, гороскоп під голос крові дивіться далі.